Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу вам розказати трошки про редиску. Редиска в касеті. Висіював я насіння 54-ту касету. Бачите, я висіював 54-ту касету 20 лютого. Сьогодні в нас вже 31 березня. І редиска в нас дуже добра. Але одне, що тут тепличка опалювалась. Маємо такий результат. Тому що я сіяв рядом на землі, там як от такі маленькі ніготі. Там не дуже величенька. А це вже внуки трошки пробували. Бачите, я просто вам покажу. Ті касету ще можна розкидати, як тепло. І у вас все на добрі якісь свята чи для себе. Поливання тільки водичкою. Це Селеста, сорт Селеста, непоганий сорт, дуже добрий. Будемо ми вже виривати повністю, так як ми пізніше засіємо новим насінням. Якби так насіяти з 10-20, як то говориться, тих касет, і дивіться, не лопає нічого, тому що було дано вологи під корінь нормально. І ще є тут у нас для проби, ще для проби можемо ми ще, хоч продають 10-12 штук, залежить хто. А так для себе салат зробити з такою зеленню, цибулькою, якогось все, що хто думає, і буде нормально, непогано. І ще кажу, раз можна посадити сюди. Ще раз можна сюди посадити ці насіння і все. І йдемо осторожно. А це я садив цю ще у листопаді. І у нас отака, бачите, вона вже, звичайно, стара, вже видно, то ще не той, ну, на пробу можна буде взяти, більша гудина. Але її давно треба було, вона мала бути до Нового року, це якби було на півдні. А у нас, от бачите, під краєм, тут трошки в мене лишилося. І такий результат. Отакий результат. Сама по собі росте. Бачите, сама по собі. Це вже називається стара. Вона вже буде несмачна, а та дуже красива. Бажання мати виростити можна і на підвіконнику. Кажуть, буде тягнутися. Треба світла більше. І головне, щоб ви в насіння добре взяли. Насіння добре — це Селеста, Вієна і Адель. Непогані, дуже добрі насіння. Що в тепличку, що де. Що на вулицю, що в теплицю, я маю в виду. І вона не стрілкує так зразу. І не дуже, чесно, діти, вчора я трошки вирвав, і внуки з'їли без нічого. О, вони прямо як їли її, як яблуко.
Хто хоче вирощувати, можете собі так само під дугу положити пару касет, щоб не сіяти, тепліше буде сама касета обгріватися. Так само можна під агроволокно. Покажу вам ще розсаду капусти. Молодої лишилося. У мене ще на продаж можна, бачите, і там ово. Це в мене є Еліза і Зарісіма. Два сорта тут в мене є. Ще трошки, кажу, ще залишилося. Небагато, трошки залишилося. А це в нас отак зійшла картопля. Це означає, що тепло має значення. Навіть то саме просте тепло, яке накрите чи агроволокном, чи плівкою. Бачите, і воно буде рости. Росте картопля, і рядом ми тільки що йшли, бачили, як капуста посаджена, і вона буде день на день, як то кажеться, краще, краще, краще наливатися. Вона посаджена недавно, накрита, буквально 3-4 дня. А зараз я розкажу трохи про капусту вам. Так як у нас, бачите, капуста посаджена, полита, в теплі, воно в теплі, і буде результат непоганий. Так само бачимо, зараз я вам покажу. Тут в мене полуниця, а тут в мене всередині просто-напросто часничок. Отакий результат. Можна було б знімати, але ще не хочеться. Ще знімати не будемо. Зараз вам хочу показати. Редиска така красива в касеті. Непогано можна виростити і вдома. Гляньте, яка красива. Гляньте, яка красива редисочка. І це просто в касеті. Бачите, в касета. Просто в касеті. І ще раз можна кидати в ту саму. Бачите? Гляньте, яка красива редиска. Гляньте. Суперова. Отак. Сьогодні мої внуки попробують раніше. В тепличці ще немає. І тут набагато скоріше вона виросла. Отака гарна. Селеста наша, бачите? Суперово. Вже на салат може бути. Це 54-та касета. Всім здоров'я!
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номером телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
Всім здоров'я. Пробуємо першу весняну, як то кажеться, вітаміну. До побачення.